Добрий ранок. Сьогодні він добрий. Нас то в укріп гарячущий, то в холодну воду. Сьогодні був спокій, хоча вчора ніч була трагічна, без перебільшення. Ви читаєте і знаєте, що відбулося. А ми, як свідки, можемо сказати, взривалося, летіло, било. Просто неймовірний жах. Неймовірно переживаємо, а хто й не може пережити. Сніданок. На сніданок яйце. Бачите, як я його підсмажила? Серединка, жовток залишився ось таким рідким. А це цибуля з печерицею. Півкільця цибулі та печериця покришена. Все це смажила на невеликій кількості олії. Добавила трошки води з самого початку, щоб швидше цибулька стала м'якою. А потім в кінці випаровується вода, бо я її вже знаю на око, скільки треба додати. І починається процес смаження. Добавляю сіль, трошки перчику. Страва готується. Замість води з самого початку можна додати молочка. І тоді у вас теж буде смачно, бо гриби люблять вершкове масло та молочні продукти. Отже, якщо ви не готували з додаванням молока, то в кінці можете додати трошки у цю пательню, де смажиться ваша цибуля та печериці, вершкового масла. Буде смачно. Звичайний салат, помідори покришені, вичавлений часник, сіль та сметани трохи. А то зелена петрушка. От і все. Кава. Ну як же без кави? Якщо не п'ю вранці, то тягне випити в обід. Тому сьогодні, як завжди, беру каву. Моя красуня сидить поряд зі мною. Ось так ми з нею снідаємо. Кс-кс-кс. Кс-кс. Бачите, чекає, поки я поснідаю. Вона від мене не відходить. Кицюня. Ой, Боже, як вона лащиться. Пройшла лише ніч, а ти вже сумуєш? А ти вже хочеш бути поряд зі мною. Ось і лащиться, і що тільки не робить.
Подруга нашої сім'ї. Матільда, бачите, як вона лащиться. І головкою, і лапками переминає. І чекає, коли я поснідаю та буду з нею. Вона потребує теж уваги. Хоче, щоб її пестощили якось. Матільда, ну, передай усім привіт, красуня. Усім смачного! Зустрінемось в обід.